А де я? Так а де я? Я перепрошую, а де я?
В Черкасах.
В Черкасах? Так, Черкаси. Тому що тут відкрився новий магазин «Мілітарист». 372 метри якісного тактичного одягу, спорядження аксесуарів. Це найбільший мілітарний супермаркет у місті. Якщо не знаєте, що обрати, наші професійні консультанти завжди прийдуть вам на допомогу і допоможуть підібрати саме те спорядження, одяг, який вам будуть потрібні. Для повного дзена в нас діють постійні знижки 15% для Сил оборони України та представників важливих професій.